Усім привіт! Як я і казав в минулому відео, від дорогих повнорозмірних навушників ми робимо крок назад в бік доступних повнорозмірних навушників. Це новинка від компанії FiiO, моделька, яка називається еф ті один. І як можна здогадатися, це початкова модель в їх лінійці. Ну, насправді в них вже є бюджетна моделька джей ті один, але вони її випускали з Jade Audio, і ту модель можна вважати ультрабюджетною. А вона зараз продається, здається, зі знижкою за дві тисячі сімсот гривень в портативі. І, як на мене, то це дуже гарна ціна. В них там взагалі зараз акція на FiiO. А еф ті один вони все ж подорожчі, не знаю, яка там буде ціна, але думаю, що десь в районі сім тисяч гривень. Але тут в нас все більш солідно. Це закриті навушники, дерев'яні чашки, спеціальне акустичне оформлення всередині, шістдесятиміліметровий випромінювач з композитною діафрагмою з нанодеревини. Я не жартую, в них так на сайті написано. В-подібний підвіс, ну, коротше, все дуже цікаво і дуже багатообіцяюче. Тому давайте дивитися на цю модельку. Посилання на сайт портативу, де вона з'явиться, буде в описі. А анекдот дня сьогодні такий. Виходь, будь ласка. Ну, виходь. Ну, прошу тебе, я ж чекаю. Вибачте, але ви такий собі екзорцист, я бачу. Навушники доволі якісно запаковані, зовнішня обкладинка на коробці з гарною поліграфією і цікавою комбінацією фольгування, текстур, глянцевості і всього такого іншого. Всередині звичайна коробка з переробленого чорного картону. І тут все дуже просто. В нас кейс, а в цьому кейсі все, що нам потрібно. Ну і є ще інструкція для тих, хто не здогадується, що робити з повнорозмірними навушниками. Ось такий дуже приємний кейсик, доволі міцний. Коротше, непогано в ньому тягати навушники або зберігати їх. Тож, всередині маємо безпосередньо навушники, а також навіть два кабелі. Як бачите, тут в нас знов-таки доволі все щедро. Тож, в нас балансний з пентаконом кабель, звичайний три з половиною міліметровий і адаптер на шість, на шість і три міліметри. Тож, як бачите, навіть в наборі аксесуарів доволі нежадібні FiiO. З точки зору дизайну, навушники виглядають доволі гарно. FiiO тут е, оптимізували витрати свої, звісно, але не економили кожну копійчину, тому в цілому вони не виглядають як, власне, якісь там мегафлагмани, але виглядають значно краще, ніж навушники за ці гроші. Тож, в нас тут дерев'яні чашки, дуже приємні, класно відполіровані. Звісно, тут Добре виглядав би логотип FiiO, але логотип вони помістили тут. Тому чашки такі безіменні майже. Ця частина зроблена з пластику, але оголів'я і кріплення чашок, як бачите, металеві. Є тут в нас два ступені обертання, нічого не скрипить, не тріщить, тобто зроблено гарно. Для тих, хто, як і я, страждає перфекціонізмом, тут на оголів'ї, де регулювання, є шкала, тому можна виставити зліва і справа однакові е, варіанти. Тут є компенсаційні отвори, але вони не безпосередньо в чашку ведуть. FiiO використали якусь тут хитру систему акустичного фільтру всередині, тому двадцять шість обіцяних децибел пасивної шумоізоляції ми тут маємо. Тому в цілому в навушниках доволі комфортно працювати, коли десь хтось біля вас розмовляє, або, наприклад, ви не будете заважати там колегам в офісі. На вулицю я не впевнений, що дерев'яні навушники має великий сенс носити, але в цілому вони такі. Як бачите, виглядають неброско і доволі непогано. Деревина така темненька, FiiO обіцяли інші версії деревини пізніше цього року, але я підозрюю, що це залежатиме від успіху цієї модельки. Вони доволі легкі, я не зважував, але на сайті FiiO є всі характеристики, якщо комусь цікаво. Гарно підібрана сила притискання оголів'я, і також тут ось ці м'які подушечки, вони гарно розподіляють вагу, тому в цілому навушники носяться комфортно, гарно сидять на голові, дуже приємні в цьому аспекті. Вуха в них трохи перегріваються, але це проблема не, ці, не виключно цієї моделі, а всіх закритих навушників. Інколи треба робити паузу. Комфортні доволі великі амбушури, гібридні. Тут в нас е- штучна шкіра, тут в нас тканина, звісно, е- піна з ефектом пам'яті всередині, тому доволі комфортні навушники. І навіть, бачите, вони використали тут скошені амбушурки асиметричні для того, щоб покращити звучання. Кабель зроблено змінним, і тут в нас використовується найлогічніше рішення – звичайні три з половиною міліметрові конектори, без якихось замків, виступів або чогось такого. Тому майже будь-який кабель з такими конекторами з числа тих, що є на ринку, підійде. В комплекті в нас півтора метри кабель, ну я підозрюю, що це півтора метри, виглядає десь так. Він в тканевій ізоляції, але в цілому мікрофонний ефект виражений не сильно. Є ось ця гумова смужка для зручного змотування, розгалужувач, ось такий доволі великий конектор. Амбушури, до речі, можна змінити, але це такий не щось швидке для змін, да?
А ось цей варіант, коли ви витягаєте просто край, краєчок амбушура і знімаєте, ну і потім замінюєте, запихуючи його так назад. Робота доволі кропітка, але в цілому амбушурки можна буде замінити з часом. З точки зору звуку тут все дуже добре, навушники орієнтовані на широкий загал, не прям для аудіофілів, але в цілому, якщо ми візьмемо до уваги їх ціну, а також закритий форм-фактор, то тут буде чутно, що FiiO дійсно робили певну роботу для того, щоб позбутися певних вад, які притаманні недорогим закритим навушникам. Я навіть не кажу дешеві, там взагалі все жахливо, але от в цьому сегменті багато моделек мають певні недоліки, тож тут їх помітно менше. В цілому за подачу це такі навушники з В-подібною А Ч Х, в них акцентовані низькі частоти, мабуть, трошки більше за середні, але не набагато. Тому в цілому моделька не басхедна, але коли потрібно, бас вони вміють відігравати дуже добре. Ну, звісно, якщо ми будемо прискіпуватися, то тут бракує проробки дрібних нюансів. А, тут є певна додана вага, яка ін-, інколи на деяких треках може заглушати середину просто в силу фізики. Але от що мене дуже потішило, чого тут майже немає, це от резонансів чашки, які притаманні дешевим навушникам. Немає ось цього прям примітивного гулу. Ну, я підозрюю, що це ось ці компенсаційні отвори і внутрішнє акустичне демпфування тут даються в знаки. В цілому дуже гарна глибина, дуже потужний помітно бас, коли потрібно. І ось цей акцент ваги, він його не забагато. Я не люблю низькі частоти, але в цілому мені було нормально. Звісно, якщо там підходити з точ-, з точки зору порівняння там з відкритими модельками, особливо більш дорогого сегменту, то тут є певний такий зсув інструментів у бік більшої тілесності, більшого розміру. Але в цілому навушники доволі приємно слухати, вони басовиті, вони потужні, особливо якщо ви любите низькі частоти, то тут буде приємно вам. Але це не такі низькі частоти, які собою підміняють усе. Гарно рендеряться текстурки, тому в цілому для цієї ціни я б сказав, що дуже все класно. І приклади. Перший – це от якраз про натуральність та потужність. Блін, коли ж мене відпустить це слово потужність? А, це Ondekoza, це тайко-барабанники.
Багато всіляких різних барабанів. І трек зветься, сподіваюсь, Mikuni Gensokyoko або щось таке типу того. Нас, нас тут цікаво, що у нас тут є кілька різних барабанів, доволі великих, і ось цей резонанс, відчуття обертонів, насиченості. І от це той випадок, коли великий барабан, в нього насправді обертони йдуть майже до верхніх частот. І це відчувається. Тут є ось ця пружність, ось ця вібрація мембрани, тобто інструменти доволі гарно передаються. А потім тут є і флейта, і якийсь струнний інструмент. Якщо б це була Корея, я б сказав, що це самясен, але не знаю, що там в японців, всілякі перкусії, тобто багато всього в середніх і верхніх частотах, тому в цілому звучить доволі приємно. І ще один такий типово басовитий трек, дуже приємно звучить, це Juno Reactor Tempest. Тут глибокі-глибокі низькі частоти, які створюють таку тривожну атмосферу у вступі, мабуть, натякаючи на ту бурю, на честь якої названий цей трек. І навушники прям приємно віддають це відчуття низьких басів, ну, наскільки це можливо взагалі в навушниках, да, без сабвуферу. Середні частоти гарні, динамічні, не, в них непогана дуже деталізація, але, звісно, немає фокусу на мікроконтрасті. Ну і в цілому, да, на нижній половині є трохи доданої ваги, але не багато. Чоловічі вокали звучать з додатковою тілесністю. Жіночим вокалам інколи бракує ось цього цієї ефекту присутності, але з іншого боку, завдяки тому, що на нижніх верхніх частотах немає зайвого акценту, вони не звучать різко. Зараз покажу трек-приклад. В цілому драйвові гітари їм вдаються непогано, без, без зайвої агресії, але не відіграють нормально. Не критичні до якості запису, тому всілякі стрімінги і ем пе три звучать добре, непогано звучить голос. Доволі приємно в них також гратися. Я не грав в щось таке прям там кіберспортивне, але в цілому всілякі шутанчики типу Borderlands, які мені подобаються зараз, доволі приємно гратися. А, постріли та вибухи тут, звісно, казочні. Казкові, во, згадав правильну форму. А, уявна сцена більше середнього і в ширину, і в глибину, але не набагато. Але якщо ми згадаємо ціну і те, що це закриті навушники, результат насправді можна записати, ну, якщо не видатні, то в дуже добрі. Тож, давайте приклади.
І ось те, про що я казав, це Annihilator, My Precious Lunatic Asylum. Це прям коли Annihilator вирішили показати, що вони теж нічого собі трешери, і видали максимум швидкості і агресії. І тут дуже скоросна, дуже швидкісна ритм-секція, яка непогано передається навушниками. Звісно, не ідеально, да, там, але дуже непогано. Гітари теж звучать з вокалом доволі агресивно. Тому в цілому не ідеально, але, скажімо, мабуть, найкраще, що я чув в цій ціновій категорії. І більш спокійний, але теж приємно драйвовий трек – це Magnum Crazy Old Mothers. Все таке як епічне, масштабне, емоційне. Тут і класний гітарний риф, і вокал, і приспіви, і оркестровка, вступ. Ну все таке от прям стадіонне, качове, драйвове, і навушники це непогано дуже відіграють. Верхні частоти акцентовані, щоб компенсувати низькі частоти, але акцент не завеликий. Тут немає різючості, немає якоїсь там підвищеної сибілятивності. Протяжність десь середня. FiiO, не знаю, чи навмисно, чи ні, вирішили не робити максимальну протяжність. Мабуть, щоб створити все ж таки більш мас-маркетовий продукт, для який не матиме проблем з сучасними треками, з компресією і всім іншим, що псує протяжні верхні частоти. Тому в цілому там не буде якоїсь аудіофільської шаруватості, і верхні обертони спрощені трохи, але в цілому непоганий результат. І знов-таки це не прям розгладжені комфортні верхні частоти, тому якщо щось різке в треці є, вони це відіграють, але знов-таки вуха вам цим не поріжуть. Тож, перший приклад – це Made in Heaven. Доволі приємний ось цей вступ, потужний, масовий, масив, навіть не масивний, а як от сказати, той, що накриває хвилі звуку валом цим і дуже приємно звучить. Немає ось цього ефекту рипіння, немає зайвої е, різкості, немає неприємного металевого відлуння. Дуже в цілому приємно звучить трек, і вокал теж, ну, якщо прискіпуватися, не ідеальний, але якщо не прискіпуватися, то дуже добрий. І ще один трек, теж, звісно, Y Y Z від Rush. Бракує м, проробки верхніх обертонів і протяжності, щоб повністю передати перкусію, але в цілому доволі гарно, чисто звучить, базові обертони відіграються на класному рівні. Якщо казати про джерела, то в цілому щось е, дуже потужне їм не потрібно, але тут у нас тридцять два оми імпедансу і, здається, дев'яносто вісім децибел чутливості.
Тому не щось, вони не тугі, але якийсь там цапік буде для них непоганим варіантом, типу FiiO K тринадцять, наприклад, оптимально. Вони дуже непогано показали себе просто з MacBook, але в MacBook там, здається, Apple використовує якийсь цапік з підсиленням. А з якимись дешевими перехідничками, мабуть, все ж краще їх не використовувати, а все використати хоча б якийсь цапік. Ну або щось настільне теж буде для них непогано, і в цілому в них є такий певний запас для масштабування до джерел десь середнього сегменту. Якщо казати про порівняння, то порівняно з джей ті один це крок вперед. Невеликий може, але доволі помітний. Менше ось цих резонансів, більше контрольований звук, більш пружний бас, краще передаються текстури, краще будується сцена, трохи натуральніше звучать верхні частоти. Насправді, головний, як на мене, конкурент для них це Sivga, ну і, мабуть, Orioli, Орайолі, не знаю, як точно ця моделька вимовляється. Оріолі вони подорожчі і вони нейтральніші, в них менше низьких частот, але біль, трохи більше роздільної здатності і трохи більше балансу в звуці, то краще протяжність на верхніх частотах. Тут в нас потужніші низькі частоти, ну і ціна все ж таки там на кілька тисяч гривень, скоріш за все, буде меншою. Тому в цілому тут залежить від смаків. Якщо ви любите побільше низьких частот, то це більш навіть кращий може бути вибір для вас. А, ну і в цілому, да, тут згадуються Мези дев'яносто дев'ять Classics. Мабуть, зроблю про них е, такий огляд повернення, тому що вони все ще на ринку і не збираються здавати свої позиції. Тобто дев'яносто дев'ять Classics, вони роблять ще крок в плані більше низьких частот, вони потужніші, вони масивніші, трохи менше верхніх частот, тому вони ще тепліші. Тож, в цілому, дуже класні вийшли навушники з гарною ціною, з гарним, як в англійській мові кажуть, value, тобто співвідношенням того, що навушники дають до ціни. А, тому взагалі можна їх дуже сміливо рекомендувати, і музику в них приємно слухати, особливо якщо ви полюбляєте верхні частоти, не занадто, але так от трохи акцентовані. Ну і всілякі штуки типу кіно там і ігор якихось не кіберспортивних теж дуже в них приємні. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.